Усіх вітаю! Сьогодні приготуємо шоколадні яйця без силіконових формочок, які ви зможете приготувати у себе вдома. Ми будемо готувати два варіанти шоколадних яєць. Перший варіант – це тістечко картопля з карамеллю. А інший варіант – це шоколадне яйце з маленькими шоколадними цукерками всередині. Для початку розтопимо шоколад. Я використовую звичайний шоколад Мілка. Розтоплюємо імпульсами у мікрохвильовій печі. Імпульсами це означає, що ми топимо по п'ять-сім секунд. Ставимо у мікрохвильову піч на п'ять-сім секунд, дістаємо, перемішуємо, знов ставимо і так робимо до тих пір, поки шоколад повністю не розтопиться. Далі я його перекладаю у кондитерський мішок для зручності. Якщо у вас немає, використовуємо звичайну ложку. Формочки я буду використовувати ось такі від кіндеру. Я їх змазала олією без запаху. І заповнюємо ці формочки наполовину розтопленим шоколадом. І ось таким чином гарненько розподіляємо шоколад по усій формочці. Також можна це робити за допомогою ложки, тобто допомагати шоколаду розподілитися. Після того, як ви заповнили всі формочки, ставимо у морозильник приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом приготуємо начинку. Я готую тістечко картопля. А поки приготуємо начинку тістечко картоплю. Я взяла звичайне масляне печиво, додала до нього какао, додаю розтоплений білий шоколад. Можна шоколад замінити на розтоплене вершкове масло, але з шоколадом смачніше. Дивіться, які класні формочки в нас вже вийшли. І будемо заповнювати наші формочки тістечком картопля. Консистенція тістечка має бути така, щоб вона гарно тримала форму. Форми заповнюємо так, щоб зверху залишився один міліметр, тому що нам треба буде ці формочки ще склеювати між собою. Дивіться, в мене дві формочки, так? І одну з них я заповнюю майже повністю, залишаю один міліметр, а в іншій я роблю не таке невеличке поглиблення для заповнення карамеллю. Якщо ви не будете використовувати карамель, то це поглиблення робити не потрібно. Заповнюємо карамель, дуже багато не викладайте карамелі, і поєднуємо дві частинки. Але для того, щоб ці половинки добре трималися, я буду їх поєднувати таким чином. Взяла тарілку, нагріла її у мікрохвильовій печі приблизно тридцять-сорок секунд. Тарілка вже гаряча, я беру ту половинку, де в мене немає карамелі, викладаю на цю тарілку і бачите, шоколад трошечки підтоплюється. Це якраз у той один міліметр, який ми залишили. Я підтопила і ось так гарненько одразу поєдную. Залишки шоколаду гарненько ось так знімаємо і заповнюємо другу частинку шоколадними цукерками. Поєднуємо таким самим чином, тобто другу половинку підтоплюємо на гарячій тарілці і з'єднуємо.
Ось такі гарні десерти у вигляді шоколадних яєць у нас вийшли. Можна їх зовсім не прикрашати, а можна прикрасити зверху білим шоколадом розтопленим та присипати сублімованими ягодами. Зараз на відео у мене три варіанти: це темний шоколад, молочний шоколад та поєднання білого і молочного шоколаду. Тобто ви можете змішувати різні види шоколаду і робити таким чином яйця різного кольору. Друзі, це робиться насправді дуже легко і просто, тому спробуйте обов'язково, вам сподобається. І, звісно, покажу вам, які ці шоколадні яйця всередині. Ось так виглядають яйця тістечко картопля. Вони дуже легко розрізаються насправді. Ну і інший варіант – це шоколадні яйця з шоколадними цукерками. До речі, під цим відео я залишу посилання на приготування карамелі. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі та ставте вподобайки. Це допомагає каналу рухатися далі.